За результатами Другої світової вважали, що німецький народ ніколи не зможе мати вільну та незалежну державу, не зможе навіть мріяти про будь-який економічний розвиток та металургійну промисловість. Майбутнє Німеччини чітко сформоване, вона має бути аграрною країною без армії, промисловості та незалежності. Але все змінилось доволі швидко. Всього через декілька років Західна Німеччина отримає суверенітет і незалежність, сформує уряд, поверне промислову економіку і отримає план Маршалла. За десять років Західна Німеччина повноправно вступить у НАТО і у п'ятдесят сьомому році поверне собі окуповану союзниками Саарську область, її планували включити у склад Франції. Пізніше Німеччина на рівних правах почне створення Європейського Союзу. Всі ці успіхи повально безнадійної країни, винуватиці кількох найкровопролитніших війн у Європі, були б неможливі без однієї людини – без Конрада Аденауера, першого канцлера Федеративної Республіки Німеччина. Країна, якою він керував, була зруйнована Другою світовою війною. Східна частина Німеччини знаходилась під окупацією С Р С Р, у західних країн не було довіри до німецького народу. Про Конрада Аденауера в Україні, на жаль, не так багато знають, проте історія його правління зараз для нас актуальна як ніколи раніше. Тож давайте розберемося у тому, хто такий Конрад Аденауер, досвід його правління та як так сталося, що Аденауерська Німеччина скотилась до Німеччини путінського Шрьодера та пані Меркель.
Seit ein italienischer Carabinieri dem Kanzler die Regeln des Boccia-Spiels erklärte, ist Konrad Adenauer ein passionierter Boccia-Spieler.
Друзі, прошу вас прямо зараз поставити вподобайку цьому відео, а також, якщо ви не підписані на мій канал, то обов'язково підписатися і після перегляду відео залишити свій коментар. Також у мене є Патреон, завдяки якому ви можете допомогти каналу фінансово. Там є дуже багато рівнів підтримки, тож переходьте, дивіться, якщо маєте змогу, то підтримуйте мій канал фінансово. Хочу подякувати своїм патронам та особисто пану Микиті. Друзі, завдяки вам на цьому каналі з'являються відео регулярно. Конрад Аденауер народився в Кьольні в католицькій сім'ї. Його батько був секретарем апеляційного суду Кьольну. Закінчивши середню школу, він вступив в університет Фрайбурга, потім у Мюнхен та Бонн на предмет права та політичних наук. В кожному університеті він брав участь у католицьких асоціаціях. Те, що він католик, це не просто фактаж, а важлива деталь тогочасної Німеччини. Співіснування німецьких католиків та протестантів налічує вікову історію конфліктів та примирень. Аденауер більшу частину свого життя буде працювати над єднанням християн Німеччини. Після навчання Конрад став працювати у прокуратурі окружного суду. Пізніше він приєднався до офісу адвоката судової ради Германа Каузена, який, до речі, був головою фракції католицької партії «Центр». З цією партією Аденауер почав тісну співпрацю. Проте слід зазначити також і вплив його одруження на його ж політичну кар'єру. Аденауер одружився на доньці шанованої і багатої кьольнської родини. У тисяча дев'ятсот шостому році Аденауер стає міським депутатом Кьольну і поступово він дійшов до посади заступника мера міста, який за дивним збігом обставин був дядьком його дружини. Початковий злет його політичної кар'єри прийшовся на передвоєнні роки, і вже у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році спалахнула Перша світова війна, під час якої Конрад Аденауер відповідав за постачання провізії до міста, навіть винайшов свій запатентований рецепт кукурудзяного хлібу для того, щоб подолати голодні злидні у Кьольні.
Das schmeckt ausgezeichnet. Das haben die Die Leute nicht mal gemerkt.
Haben das nicht gemerkt.
Da konnte man Sojamehl beimischen, andere Mehl, nicht wahr? Und dann schmeckte das Ganze sehr gut. Musste nur gut gebacken werden.
Коли мера Кьольна призначили державним секретарем внутрішніх справ у Берлін, посада мера стала вакантною. Міська рада одноголосно обрала Конрада Аденауера його наступником. Він став наймолодшим мером у всій імперії. На кьольнському мерстві Аденауера ми детально зупинятись не будемо. Можна сказати, що воно було цілком канонічне. Політичні інтриги, протистояння соціал-демократами, політичні дискусії у післявоєнній Веймарській республіці, так тоді називалася Німеччина. Отже, цілком канонічне мерство. Зокрема, Аденауера навіть приміряли декілька разів на посаду рейхсканцлера, але далі розмов діло не пішло. Його мерство більше цікаве з урбаністичної складової. Він створив у Кьольні зелений каскад міста, зберіг доступ до природи, зони відпочинку, екологію. До зеленого каркасу Кьольн був оточений воєнними укріпленнями. Аденауер відновив роботу університету, відкрив виставочний центр міста, музичну академію, нові термінали порту, аеродром та навіть стадіон для Олімпійських ігор. Велику долю зусиль мер Аденауер витрачав на залучення іноземних інвестицій у місто, зокрема затягнув американське автомобільне виробництво «Форд», яке й досі існує у Кьольні. Також Аденауер відкрив перший німецький автобан із Кьольна у Бонн. Ідею автобана пізніше Гітлер присвоїв собі. На початку тридцятих років у Німеччині масовою та популярною ставала партія Адольфа Гітлера. Вона отримала сто сім мандатів у парламенті, Гітлер посів друге місце на президентських виборах і пізніше став канцлером Німеччини. У тридцять третьому році Гітлер прибув з візитом до Кьольну, мером якого був Конрад Аденауер. По всьому місту прихильники Гітлера розвісили прапори зі свастикою. На що реакція міського голови була однозначною. Він відмовився зустрічати Адольфа Гітлера в аеропорту та наказав зняти всі свастики з мостів Кьольну.
Es war an einem Sonntag, da wurde ich durch die Mitteilung überrascht, dass über Nacht die Nationalsozialisten auf der Brücke in Köln überall Hakenkreuzfahnen angebracht hätten. Und ich habe dann erklärt, die Hakenkreuzfahnen müssen wieder runtergenommen werden. Aber mir hat man das in Berlin sehr übel genommen, dass ich gewagt hatte, gegen Hitler diese Stellung in aller Öffentlichkeit einzunehmen.
Пізніше Кьольнська партія «Центр» програє місцеві вибори, а Конрад Аденауер втрачає посаду мера. Він переїжджає до свого маєтку у Рендорфі та займається садівництвом, розуміючи, що кожна його дія фіксується нацистами та гестапо. Після замаху на Адольфа Гітлера у сорок четвертому році Аденауер переживає декілька арештів, проте вже у сорок п'ятому році, після звільнення Кьольну, американська окупаційна адміністрація призначає Аденауера мером міста.
Die Kabinettsmitglieder, an ihrer Spitze Bundeskanzler Doktor Adenauer, wurden durch Doktor Köhler, den Präsidenten des Bundestages, vereidigt.
Згодом адміністрування Рейнської області перейшло від американців, які призначили Аденауера мером міста, до британців, які Конрада Аденауера зняли з посади через критику ним політики окупаційної адміністрації.
Ich sollte alle Straßenbäume in Köln umhauen lassen und den ganzen äußeren Grüngürtel umhauen lassen Damit die Leute in Köln im Winter Brennholz hätten.
Damit hätten Sie ja eines Ihrer Werke, das Sie in Köln mit aufgebaut haben, den äußeren Grüngürtel, zerstört.
Was mir am Herzen lag, ja.
Militärs äh, waren gewohnt zu befehlen wahrscheinlich.
Ja, aber ich war nicht gewohnt zu gehorchen.
Післявоєнна Німеччина потерпала у злиднях: голод, безробіття, інфляція, недовіра до німців з боку окупаційних адміністрацій. Німці, здавалось, були приречені на демілітаризацію, деіндустріалізацію та роздержавлення. За так званим планом Моргентау почали повально руйнувати промисловість Німеччини. Цей план передбачав розчленування Німеччини, перехід промислових районів під міжнародний контроль, ліквідацію важкої промисловості, демілітаризацію та перетворення Німеччини в аграрну країну. Проте все вирішиться зовсім несподіваним чином. Всі основоположні ідеї сорок п'ятого року по відношенню до Німеччини не реалізуються в повній мірі, а деякі переглянуться до невпізнаваності. Аденауер літом сорок п'ятого року зосередився на своїй роботі в Християно-демократичному союзі, партія Х Д С, до якої він приєднався незабаром після її заснування. Ця партія виникла на основі довоєнної католицької партії «Центр», представником якої був і сам Конрад Аденауер. На відміну від виключно католицької партії «Центр», Х Д С об'єднувала католиків та протестантів по всій Німеччині. По стопах партійної кар'єри Аденауера було обрано головою Рейнської Х Д С, а трохи пізніше головою Х Д С у британській зоні окупації. Тоді Німеччина була поділена на зони окупації на британську, французьку, німецьку та радянську. У сорок восьмому році за згодою союзників Британії, Франції та США створюється парламентська рада з ціллю написання основного закону Федеративної Республіки Німеччини, тобто Конституції Ф Р Н. Головою Конституційної ради обирають Конрада Аденауера. Він стає рупором політичних процесів, набирає рейтинги та популярність, і як результат Німеччина приймає свою конституцію, яка діє по сьогодні. сімдесятитрьохлітній Конрад Аденауер обрався першим канцлером нової Федеративної Республіки Німеччини. Почалась епоха Конрада Аденауера.
Ich schwöre es, so wahr mir Gott helfe.
Доволі прикольно, що вирішальним голосом став голос самого Конрада Аденауера, бо голосування проводили серед депутатів новообраного Бундестагу. Очоливши Німеччину, роботи у нового канцлеру було достатньо. Німці все ще не на рівні з іншими народами. Держава поділена навпіл, половина під контролем Ес Ер Ес Ер, а на іншій половині діє окупаційний статут союзників. В країні законодавча плутанина, житлова криза, кадрова криза. Союзники планують деіндустріалізацію, знищення великих підприємств. У найширших колах німецького народу не розуміють, чому союзники однією рукою надають економічну допомогу, а іншою руйнують економічні цінності. Велика кількість німців все ще знаходяться в радянському полоні, ще й холодна війна і міграційна криза. В Німеччину повернулося або приїхало біля десяти мільйонів біженців та вигнанців. Проте, хоч економіка була на підйомі, але без чіткої форми, про яку все ще тривають дискусії, і мало хто здатен вистояти такі потрясіння. Аденауер сформував уряд, метою якого була стабілізація західно-німецького післявоєнного суспільства з його чисельними потрясіннями та подолання наслідків війни.
Von Ihrem Ja hängt es ab, ob die europäische Einigung Wirklichkeit wird.
Щоб повернути Німеччині цивілізаційну велич, була необхідність у встановленні тісних, можна сказати, навіть магнітних відносинах із західними союзниками, на що і націлився Конрад Аденауер. Федеративна Республіка Німеччина почала свій шлях до західної інтеграції, тісні економічні зв'язки з Францією, Британією та країнами Бенелюксу, приєднання до будь-яких північно-атлантичних ініціатив, зовнішньополітична орієнтація на Сполучені Штати і, звісно ж, антикомунізм. У Німеччині заборонили діяльність соціалістичної та комуністичної партії. Зусиллями Аденауера було збережено велику кількість підприємств Рурської області, які союзники прагнули знищити. У п'ятдесят першому році Німеччина разом із Францією створюють Європейську спільноту вугілля та сталі, пізніше Європейське економічне співтовариство та Євроатом.
Meine Damen und Herren, wenn dieser Schritt, die Schaffung der Montanunion, nicht getan wird, besteht in absehbarer Zeit für Europa keine Hoffnung mehr. Es besteht keine Hoffnung für wirtschaftliche und keine Hoffnung für politische Gesundung.
У п'ятдесят п'ятому році в Парижі було скасовано окупаційний статут. Відтоді Федеративна Республіка Німеччина мала повну владу суверенної держави над своїми внутрішніми та зовнішніми справами.
Das Vertragswerk, meine Damen und Herren, macht die Bundesrepublik erst fähig, die Spaltung Deutschlands zu beseitigen und die sich mit der Wiedervereinigung stellenden Aufgaben zu bewältigen. Die Pariser Verträge vermögen noch mehr. Sie können eine neue Epoche in der Geschichte Europas einleiten.
Німеччина також отримала право на свою власну армію, створила півмільйонний бундесвер та приєдналася до НАТО. Відносно цього по країні прокатилася хвиля протестів. Німці боялися створення своєї власної армії, проте Аденауер був впевнений, що лише цим шляхом можна відновити справжній суверенітет. Аденауеру також вдалося поліпшити відносини між Німеччиною та Францією, які десятиліттями були ворогами. Навіть, як я вже згадував, за домовленістю про референдум у Саарській області, Саар війшов до Федеративної Німеччини. Про Саарську область дозволю собі сказати трошки більше. Саарська область має велике окреме історичне та промислове значення. Цей кровопролитний регіон ознаменував початок не однієї війни, зокрема і двох світових. Внаслідок поразки Німеччини у Першій світовій війні Саарську область було передано в управління Ліги націй, а вугільні шахти оголошено взагалі французькою власністю. З двадцятого по тридцять п'ятий рік територія Саару вважалася частиною Німеччини, але була все ж таки під міжнародним контролем.
Потім, за результатами масової пропаганди Геббельса, був проведений референдум, і Саарська область увійшла до складу гітлерівського Третього рейху. Пізніше Гітлер розташував там війська, які почали бліцкриг по Франції вже у сороковому році. Після Другої світової Саарську область знову взяли під міжнародний контроль. Всі були впевнені, що вона більше ніколи не стане частиною Німеччини, а буде приєднана до Франції. Але вже на референдумі п'ятдесят сьомого року саарці вирішили приєднатись до нової, вільної та економічно прогресивної Німеччини, а не до Франції.
Unserem geliebten deutschen Vaterlande, dessen Wahrspruch ist Einigkeit und Recht und Freiheit.
Коли президентом Франції став Шарль де Голль, відносини між країнами були покращені до невпізнаваності. Особиста дружба між Аденауером та де Голлем зробила свою справу. Об'єднана Європа для Конрада Аденауера мала величезне значення. Саме в європейській та євроатлантичній інтеграції він бачив шлях до повного об'єднання Німеччини. Також уряд Аденауера спрямував свої зусилля на налагодження відносин з євреями та Ізраїлем. Саме за його ініціативи Ф Р Н виплачувала Ізраїлю репарації за злочини нацистського режиму. Рівень життя в Німеччині після війни випередив багато країн, які вийшли переможцями у Другій світовій. Німці жили дуже добре. Економіка країни розвивалася шальними темпами, і вже через декілька років її не можна було порівнювати з економікою Ес Ер Ес Ер. Це були вже дуже різні цивілізаційні рівні. Історія економічного дива Німеччини заслуговує на окреме відео, яке я колись обов'язково зроблю. В цьому відео я скажу лише декілька слів. Аденауер не займався економічними питаннями. Їх він делегував експертам і міністру економіки Людвігу Ерхарду. Німеччина стала амбасадором так званої соціальної ринкової економіки. Концепт соціальної ринкової економіки в цілому зрозумілий. Це поєднання капіталізму з соціальною політикою, з ідеологією християнства. Економіка, яка обслуговує добробут і потреби всього населення. Так чи інакше, план Маршалла, збереження промисловості та соціальна ринкова економіка допомогла Німеччині подолати повоєнні незгоди, обігнати багато країн-переможець за рівнем життя.
Bundeskanzler Doktor Adenauer traf mit einer großen Delegation in Moskau ein.
Окремої уваги треба приділити відносинам Аденауера та Ес Ер Ес Ер. Зближення з Заходом та євроатлантична інтеграція розривали велику прірву у відносинах з комуністичним блоком, та й сам Аденауер був відкритим антикомуністом. Проте половина його батьківщини знаходилась в руках Ес Ер Ес Ер, який не мав наміру її повертати без виконання умов нейтрального та позаблокового статусу. Навесні п'ятдесят другого року, як я вже казав, Сталін запропонував Аденауеру об'єднати Німеччину на умовах її нейтральності. Так звана березнева нота Сталіна чітко заявляла, що об'єднана Німеччина не має права вступати в НАТО. Знайомо чи не так? На це Аденауер дав чітку відповідь: цей сценарій ніколи не реалізується, бо навіть, здавалось би, компромісне обмеження – це втрата суверенітету та незалежності.
Auf Vereinigten Staaten war, lange ratifiziert, später auch beteiligt
Я готовий пожертвувати воз'єднанням заради долучення Федеративної Республіки до сильного західного табору. Єдність Європи для мене важливіша за єдність власної вітчизни.
und schließlich Kameraden des Ganzen.
Спочатку європейська інтеграція, а потім воз'єднання.
Furchtbarer Schlag.
Німецьку Демократичну Республіку, східну частину Німеччини, яка знаходилась під контролем ес ер ес ер, канцлер принципово називав східною зоною окупації, не визнававши її як окрему державу. Проте вибудовувати відносини з ес ер ес ер було необхідно, щоб визволити німецьких військовополонених, які там знаходились. У п'ятдесят п'ятому році Радянський Союз припинив стан війни з Німеччиною. На той час це вже було десять років з моменту перемоги у сорок п'ятому році. Таке скасування стало підставою для офіційного візиту Аденауера до Москви, в якій вже тоді керував товариш Хрущов. Цей візит був неоднозначним. Обидві країни відносились один до одної як до смертельного ворога, і, звісно ж, довіри не було.
Also einmal hat den Russen natürlich imponiert, wie vorsichtig wir waren. Das würde man ja heute nicht mehr machen. Wir haben einen eigenen Eisenbahnzug hingefahren nach Moskau mit einem elektronisch völlig abgesicherten Abteil.
Проте довгі дискусії та застілля з важким алкоголем виправили ситуацію. Аденауер майже тиждень провів у Москві у тупикових дискусіях, в перервах між якими гуляв містом і відвідував балет. Аденауер домігся визволення майже десяти тисяч військовополонених, чого дуже чекали Ф Р Н, та сторони домовились про встановлення дипломатичних відносин. Але в подальшому історія взаємовідносин не дуже зміниться. Країни все ж таки належали до різних полюсів.
Es ist die Schicksalsfrage Deutschlands. Wir stehen vor der Wahl zwischen Sklaverei und Freiheit. Wir wählen die Freiheit.
п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року епоха добігає кінця. Після більш ніж чотирнадцяти років перебування на посаді Конрад Аденауер йде у відставку з посади канцлера Федеративної Республіки Німеччини. Останні роки його каденції були затьмарені його бажанням залишитися у політиці. Він навіть планував обратися президентом, проте пізніше зняв свою кандидатуру. Також він намагався завадити обранню свого наступника та колеги Людвіга Ерхарда, який був міністром економіки в його уряді, проте ці плани не здійснились. Ерхард став другим канцлером нової Німеччини вже шістнадцятого жовтня, на наступний день після відставки Аденауера. Конрад залишився в політиці і після канцлерства. Він очолив партію Х Д С, був депутатом Бундестагу, писав мемуари та проводив більше часу на дачі, займаючись своїм улюбленим ділом – садівництвом. Аденауер помер дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року після нетривалого грипу та трьох інфарктів у віці дев'яноста одного року у своєму маєтку в Рендорфі. Його похорон пройшов у Кьольні. На них були присутні президент Франції де Голль, президент Сполучених Штатів Джонсон, дванадцять глав урядів, міністрів закордонних справ і послів із загалом ста вісімдесяти країн світу. Після церемонії прощання німецький флот транспортував труну до Рендорфа в конвої кораблів по Рейну, де й поховали Конрада Аденауера. Кадри нагадують похорон диктаторського рівня, але ні.
Це прощання з лідером, який вирішив не бути диктатором, лідером, який повернув велич країні, створив працюючі інституції та пішов. Аденауер пішов з життя, врятувавши Німеччину, зробивши її сильною, процвітаючою та повернувши суверенітет і незалежність. На жаль, за його часів Ф Р Н та Ен Де Ер не з'єднаються. Це відбудеться пізніше, але завдяки принциповості Аденауера, який пожертвував частиною власної батьківщини задля того, щоб її вільна частина вступила до НАТО та інтегрувалася у західну цивілізацію. Конрад Аденауер всім серцем любив Німеччину та був справжнім слугою своєму народові, не підтримав гітлерівський режим та залишився зі своєю країною протягом всіх складних часів. Не падав духом та проявляв терпіння там, де воно було необхідне, і йому все вдалося. Він не був гнучким та не зраджував інтереси країни. Він домігся всього, чого прагнули тодішні німці, повернув їх у цивілізований світ на рівні з іншими. В післявоєнній Україні буде багато проблем, криз та викликів, і досвід Німеччини та аденауерського правління нам знадобиться обов'язково. Ми здолаємо ворога, реалізуємо українське економічне диво, вступимо в Європейський Союз та приєднаємось до НАТО. Ми розвалимо східну диктатуру та формалізуємося як частина західного світу. І все у нас буде добре, головне – це терпіння. До зустрічі!